Вітаю, колеги! Сьогодні буду тримати мікрофон ось таким чином в руці, так як помітив, що значно кращий звук, ніж коли він отак причеплений. Тема «Як працює закон про О С Б Б на практиці». Закон – це не лише буква на папері, це правила, які оживають, коли їх виконують. І закон про О С Б Б працює тоді, коли співвласники починають діяти відповідно до нього свідомо, відповідально та разом. Перший крок – збори співвласників. Саме тут закон дає людям право приймати рішення. Не керівнику, не чиновнику, а тим, хто володіє квартирами. Рішення зборів – це не порада, це юридичний акт. Воно обов'язкове для всіх співвласників будинку, навіть для тих, хто не голосував. Бо демократія – це коли більшість визначає шлях, а меншість поважає спільне рішення. Другий рівень – це правління О С Б Б. Закон визначає, що це виконавчий орган, який реалізовує рішення зборів. Воно не має права діяти на власний розсуд, але зобов'язане забезпечувати виконання ухвалених рішень, вести документацію, фінанси, укладати договори. Кожен документ, кожна витрата має юридичну основу. Це і є правопорядок у дії. Третій елемент – це контроль і звітність. Закон передбачає, що правління зобов'язане щороку що робити? Звітувати перед співвласниками про використання коштів, про стан будинку чи якісь виконані роботи. А ревізійна комісія або ревізор має право перевіряти фінансову діяльність, щоб забезпечувати чесність та прозорість. Це не недовіра, це культура взаємної відповідальності. І у практиці важливо пам'ятати, закон про О С Б Б працює тільки через документи. Протоколи зборів, рішення правління, договір, акт, звітності. Оце все має юридичні підтвердження в дії. Що не оформлено, того не існує. І саме це дає можливість О С Б Б захищати себе в суді, відстоювати свої права, вимагати належної якості послуг. Закон також визначає і межі відповідальності. Голова несе відповідальність за порушення фінансової дисципліни, члени правління за колективні рішення, а співвласники за виконання своїх зобов'язань. Бо право і обов'язок у законі завжди йдуть поруч. На практиці цей закон створив тисячі історій, де байдужий будинок ставав спільнотою, де люди замість чекати почали діяти, де замість скарг з'являвся порядок. Тому закон про О С Б Б – це не про форми управління, це про шлях до зрілості, про те, як через конкретні рішення, через підпис під протоколом, через чесний внесок у спільну дію народжується те, що змінює країну із середини. Бо коли закон починає діяти в домі, він поступово починає діяти і в серцях людей, і саме тоді народжується громадянське суспільство, справжнє, дієве та живе.